Українці знають про Донецьк, але чи багато людей чули про те, що у його пригороді знаходиться місто з населенням майже півмільйона: місто шахт, заводів і триконів. Макіївка. З 2014 року Макіївка перебуває в окупації, і відома вона тим, що там знищили 400 російських загарбників у ПТУ 19 і вбили терориста ГІВІ. Але що таке Макіївка насправді? У цьому відео показуємо маловідомі факти з історії міста. У XVII столітті тут майже не було осілого населення. І лише в 1690 році запорізькі козаки заснували тут поселення Ясинівка. На території Макіївки археологи знайшли 75 курганів. В п'яти курганах біля шахти Щеглівка археологи виявили поховання доби бронзи, скіфів і кочовиків 9-13 століть. На цих курганах стояли чотири скульптури або баби. В одному з курганів знайшли шолом, бронзову гривню, залізну шаблю та мідний котел з рештками жертовної їжі. Але найбільше історичних фактів відомо саме з ХХ століття. Це час розробки шахт, війни, революції, голодомору, репресій та індустріалізації. Вже в дев'ятнадцятому столітті тут активно видобували вугілля та будували заводи. Тому на роботу сюди приїжджали люди з багатьох областей України і не тільки. Але мало хто знає, що ці працівники жили в бараках, отримували копійки, голодували і хворіли від антисанітарії та неякісної їжі. Приїхав я до Миківки у 1882 році і почав працювати на роднику Іловайського Ловайського саночником. Щодня видавав по 40 санок, заробіток отримував тільки на покрову. У бараці було брудно, і Ловайський на всьому заощаджував. Харчувалися у занедбаній їдальні тут же на шахті. За прокисшого рохову кашу вираховували майже весь заробіток. Багато хто думає, що у містах Донеччини ніколи не було проукраїнських діячів чи націоналістів, але наприкінці 1917 року у року Маківці сформовано загін українського вільного козацтва. Це було щось на зразок підрозділу національної самооборони чи міліційного формування. Українські прихильники недовго тримали владу у місті. Наприкінці грудня 1919 року в Макіївці остаточно утвердилася радянська влада. Вона воліла перетворити місто в потужний індустріальний центр. При цьому життя людей не робила кращим, і все це супроводжувалося антирелігійною боротьбою. Як зараз Росія, так і тоді СРСР переслідувала усі незручні релігії. Так у 1923 році у Макіївці заарештували всіх католиків. У 1928 році єпископ пископневе повідомляв. А решта священиків і пасти не брали жахливого розмаху. 1929-го навіть сім'ї, з якими я приятелював, перестали з'являтися у церкві, боючись втратити свій хліб щоденний. Шпигуни та інформатори були скрізь. Також у 20-ті роки місто охопив перший штучний голод, фіксувалися випадки канібалізму. Над ними чинили суд. Отець Нева, який пережив цей період у Макіївці, писав у лютому 1922 року. Ми бачимо сцени, які нагадують опис облоги Єрусалима у Йосифа Флавія. Матері вбивають своїх дітей, а потім накладають на себе руки, щоб більше не страждати. Скрізь ми бачимо людей зі змарнілими обличчями і розпухлими тілами, людей, які ледве волочать ноги, яким доводиться їсти дохлих котів, собак і коней. Не дивно, що тут так часто трапляються тиф, холера, цинга і навіть сап. Голод триває. Ми мало не почуваємося винними, коли їмо шматок хліба, і бачили так багато жахливих речей, і чули про них від інших, зокрема і про людоїдство, що наші почуття ступіли. А дожнив ще довгі два місяці. Люди мруть як мухи від голоду й тифу. А тепер ще й з'явилася страшна холера. 1930 року католицьку церкву закрили, щоб перетворити на клуб. Христина кладовищі повалили, готуючись перетворити його на парк. У 1932-33 роках Макіївки торкнувся другий голодомор. Про голод у Макіївці існує свідчення з фондів Національного музею голодомору-геноциду. Історик Юруакі Короміє у монографії Свобода і терору Донбасі передав спогади одного з червоноармійців про ті часи. У 1932-33 роках я служив в армії, був в Макіївці. Ми червоноармійці не голодували. А бачили жахливі картини, коли люди на вокзалах, по залізниці, по дорогах, по вулицях, під заборами падали і вмирали. Нас, служивих розділили по кілька чоловік, дали тягло і послали на очистку населених пунктів. Ми складали на дороги на підводи по 10-15 трупів і вивозили у спеціальні ями. Документів ні в кого не було. Підрахунок неможливий. Повернувся додому, а тут теж трупи де не йдеш. У мого батька воїного Павла здохла коняка. Голодні і пухлі Микита Лобзун та Кирило Міщенко відривали куски дохлятини і тут же їли. Носили їх додому, бо там сім'ї умирали. Всі померли від такого харчу. У 1937-38 роках сьомому як і роках Макіївка, весь схід страждала від червоного терору. Є підрахунки, які стверджують, що Донбасу тоді дісталося лиха більше ніж іншим регіонам України. Також історик Гіруакі Коромія стверджує, що на Донбас припала майже одна третина всіх страчених в Україні. Беліков 27 літ на час свого арешту, 17 червня 1938 року, був безпартійним. Працював покрівельником на шахті імені Орджонікідзе у Макіївці. Він, начебто, походив з української корокольської сім'ї. Белікова звинуватили в тому, що він, аби як крив дахи, і таким чином завдав шкоди шахті. Він визнав себе винним і був засуджений до розстрілу 3 липня 1938 року. Вирок виконаний того самого дня. Звинувачення виявилися необґрунтованими. Беліково реабілітували 1000 1989 року посмертно, коли почалася Друга світова війна, сталінські репресії не зменшилися. Натомість розстрілювали і ув'язнювали за запізнення на роботу, не платили зарплату і примусово мобілізували. У монографії Свобода і Донбасі» йдеться, що місцеві жителі не знали, яка ситуація на фронті і де він проходить. У Макіївці, всій Краматорську багато робітників, не маючи інформації про хід війни, приходили на збори, але секретарі парторганізації не з'являлися. Поширювалася паніка. Населення не мало відповіді на найболючіші питання: чому не евакуюють наших дітей? Невже хочуть, щоб в останній момент керівництво виїхало, а лишили нас на розграбування? Вже під час окупації у грудні 1941 року. Нацисти знищили всіх євреїв Макіївки. Після війни були допити, суди над зрадниками і голод. Потім відновлення, десталінізація, холодна війна, і ось очікувана незалежність України. З 2014 року Маківка перебуває в російській окупації. Заводи там руйнуються, шахти затоплюються, але місто неодмінно буде деокуповане, як і інші території Сходу та Півдня України.